Оп. Та оп.
І так, ну що, поки дощик трошечки угомонився, от, земля трошки підмокла, зараз біжу і бігом а, буду зараз висаджувати ґрунт. Дівчата, ці фісташкові сорти, вони, в принципі, можуть і зимувати, але більшість там, хто вирощує хризантем, вони все ж таки їх викопують, складають кудись в горщик і ставлять кудись в прохолодне місце. Я свої не буду викопувати, я їх прикину листям, я їх трошечки замульчую, і вони у мене будуть зимувати в ґрунті. Так, дивіться, щоб гарно корінці прожилися, от, щоб вони не так сильно стресували, я додаю ось у воду хелпрост, укорінювач. От, на десять літрів я даю три ковпачки ось таких. От. І все, зараз ми це все діло розмішаємо і підемо садити. Прям вообще погодка, бімба, ракета, короче. Все чотенько. Нікіта, бери відро, я беру хризантему. Значить так, дивіться, зараз кину в ямку, ось я викопала ямку, короче, кину в ямку, просто е, суперфосфат, ось таке добриво, о, достатньо, ось так от. Присипаємо обов'язково землею, отак от. М. Дівчата, в добриво ми ніколи нічого не садимо. Обов'язково, якщо ми даємо добриво, обов'язково його треба е, пос, е, присипати землею, тому що добриво може попалити вам е, корінці. Беремо нашу красу неземную. О. Ось так от гарно влаштовуємо. Дивіться, якраз то, що треба. О, і засипаємо. Зверху поливаємо, зверху поливаємо нашим розчином. Я сюди дам пів ведерця. О. Так. Ось сюди я даю ще пів відерця. Отак от. Воно зараз усядеться хорошо. О. І красота буде. Потім, дивіться, тут у мене вже є, ось, бачите, хризантемочки. Це тут корейка. Я і цю, коли буду зрізати, я так само накидаю сюди голок соснових. Я накидаю на цю хризантему кори. Зверху ще я кину листя, просто горіхове листя. І буде воно прекрасно і чудово зимувати. Тому що хризантема, по суті, сам, ну, сам, сама по собі, отак, отакі мультифлори, вони дуже гарно зимують. Вони, в принципі, хорошо зимують. О, все. Дивіться, яка красота. І ще стільки буде часу вона мене тішити, що капець.
Все. Так, ну що, все, мої красуні стоять, моя прелість. Дивіться, яка красунечка стоїть, вона вже в ґрунті. Все чудово, все просто чудово, неймовірно. Я щаслива. Супер, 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 бупер клас.